Заходимо ми в музей Сісі. Цей палац побудований для батька Марії Терезії. А саме йдемо у покої Сісі, де жив Франц Йосиф зі своєю дружиною Сісі.
Дочка ще її, сестра її, Субіни, весільне плаття її не збереглося. До сьогоднішнього дня точно ніхто не знає, як воно виглядає. Е, вони вінчалися в церкві августинців, на той час ще фотографії не було. Лишилися різні чорно-білі рисунки, малюнки. І в білих платтях дошки білі, а лишився таємницю срібну срібну козу до сьогоднішнього дня. Вічника, знаєте, перед тим, як вона мала накладатися, вже також не оригінальне, оригінальне зберігається.
Зимова резиденція Габсбургів.
Вісім декілька колись вічника
Габсбурги правили шістсот сорок років.
всі виглядають трохи такому чорному красному одязі, і всі, але кожна кінцівка було питання, сюди зрештою була тепер дали, то волосся розкидали, плюс-мінус ближче воно по високому. Тут можна все рівно побачити, яка в неї була талія, метр сімдесят два і воно спокійно, і читати можна. Ну, шикарно. Не знаю, ну тепер така мають, що не мають такі вагони. Путін ще, певно, не такий має.
Зимова резиденція Габсбургів. Габсбурги правили шістсот сорок років.
З якоїсь посмішки, але знаєте, там є такий трошки руку, робив поклон, він завжди писав, в той час графська, той час Західний Союз, різних національностей жили в імперії. І він дуже вважав, що вони німці повинні приходити в своєму національному одязі. Ну, може, сьогоднішня ота вчорайша, можна сказати, королева Єлизавета, я не знаю, скільки вона там точно років, але В тому приблизно до того, до того числа доходять роки її управління. І тут якраз починаючи для австрійської монархії, я вам сказала, Священна Римська імперія німецької нації розпалася при Наполеону, то правив Франц Перший, другий, там який на тих картинах зображений, зразу його син Фердінанд правив, але Фердінанд правив тільки до тисяча вісімсот сорок восьмого року. Фердінанд був хвора людина, гідроцефалія, ще й епілепсія. І коли почалася революція тисяча вісімсот сорок восьмого року, зрозуміли, що він не може керувати державою, і він передає добровільно свій престол своєму племіннику Францу Йозефу. Отут же Франц Йозеф, вісімнадцять років, то дуже рано став імператором. Представляєте, на Франца Йозефа великі надії покладалися, бо тут після революції Угорщина також бунтується, в Угорщині революція. Тут повстання угорські при, придавили, от якраз там зображені ті події в Угорщині. І після того Сісі порадила Францу Йозефу, вона дуже часто виїжджала в Угорщину, дякуючи її, та якби Угорщина відділилася і стала дуалістична держава. Там бачите, де Францу Йозефу подавали різні мундири, приносили сюди. Просьбу Франца Йозефа по пораді вийшла, вийшла заміж за кого, кого потрібно було.
Кабінет Франца Йосифа.
А вона по любові виходить за молодого графа, така сама колюча, як її батько. Е, народила четверо дітей, він ніколи не зміг бути короною. Е, пізніше зрозуміло, що її використовують політичну партію. Її називають Червона герцогиня. І е, вона прожила довге життя, аж десь в шістдесят першому році з чорними ногами. Бачимо.
Спальня Франца Йосифа.
Четвертий банщик, приходив, приносили ожакову ванну, тут його купали. Але один раз така історія залишилася, що банщик був на якомусь святі, чи де він там був, вечором собі добре. Зараз скарбниця, там внизу школа, там ящика, ящик знизу жар стояв, зверху було тепло, подавали гаряче, можна було спілкуватися. Франц Йозеф дуже швидко їв. Він такий, знаєте, був дуже такий хап-хап нахапався. І пізніше він вже, але коли Франц Йозеф поїв, все, зразу приходять і вже забирають від всіх фігури, забирають і тарілку. Потім Франц Йозеф вже спостерігав, як другі напроти нього, щоб люди хоч встигли, ну, наїстися чи смакувати, а не так, як він наглотатися. Тепер Де вона перед тим, як віддихати, волосся її розкладали, чесали, приводили, підготовлювали її до сну. Далі бачимо знову алтарчик, Валерія вже алтарчик. Бачите, любила, любила романтичність, вона любила красу. Стіл письмовий. Зараз не знаю, тут видно, щось будуть робити нове. Всі гардини зняті на сьогоднішній день. І на столі її родина. Її сестри, її брати, її батько. Там наверху, бачите, вона більше тягнула все рівно для, за своєю родиною. Там її мама, ота Людовіка, зображена, тут її знову сестри дві. А тут і сама любима дочка до тих старших дітей. Там сама перша була Софія, чотири роки померла, потім, а сама молодша Валерія. Тих трьох дітей свекруха практично її не допускала до дітей, там дитячі кімнати були в стороні, тому крилі замку, де жила Софія, там гувернантки за ними. Сісі там тільки мала право, коли прийти до дітей. А оту вона вже сама виховувала. Вернулися з Першої світової війни, якраз і фінанси вона розподіляла. Ну, якраз Валерія. Ну, вона знову величезні, там е, богиня поезії Вільнія, е, коли італійський архітектор зробив е, Антоніо Канова з Карара мармуру італійського. І бачите, яка в неї кімната. Ну, правда, любимою квіткою Сісі все ж була фіалка. Франц Йосиф Сісі, художника Петра Альтена, є японський музей, є.
Сісі. Отаке я би хотіла. Але я не знаю зараз отаке. Треба подивитися.